Безкоштовне житло, їжа, медикаменти і соціальні виплати. Таку допомогу прагнуть надати кримчанам на материковій Україні і волонтери, і місцеві чиновники. Понад 100 переселенців зараз перебувають у київських санаторіях.
На одній з таких баз сьогодні була Олена Опанасенко. Олено, добрий вечір. Питання таке: чи комфортніше біженцям зараз у Києві, аніж було їм у Криму?
Вітаю, колеги. Поділилися біженці, з якими ми сьогодні познайомилися, такими емоціями, що от коли вони сідали в потяги, вирушали з Криму, вони нібито їхали в нікуди. А коли їх зустріли у Києві на вокзалі, вони були дуже приємно здивовані. У Києві зараз вже понад сотню переселенців з Криму потрапили до санаторію «Пуща». Це курортна зона Пуща-Водиця. І лише за кілька днів саме сюди волонтери привезли дуже багато продуктів, ліків і чистого одягу. Тому, звичайно, що переселенці почуваються набагато комфортніше і передусім вони щасливі, що їхні діти перебувають у безпеці і вони вже ходять до садочків та шкіл.
Нам департамент социальной защиты предлагал возможные варианты жилья. Сейчас обустраивает наших детей в садики, предлагает нам возможные варианты работы. У меня был небольшой магазин цветочный.
Приехали я с женой, двое детей и мама жены. Чувствовалась небезопасность. Приехали в первую очередь из-за детей. Дочка уже в школе, а сын вот приболел немного.
Я жил в Севастополе, я с детского дома, вот, и жил в социальном общежитии. Приехал сюда, вот, стал волонтером, да, получается. Я живу в этом пансионате и заодно тут занимаюсь этой деятельностью.
Отже, волонтерами стають і кримчани, і дуже багато людей, котрі проживають у Києві. І активісти Національної організації скаутів також займаються з малюками творчістю в санаторії. І соціальні працівники допомагають оформити соцвиплати, знайти роботу, отримати консультації юристів та психологів. І ось, до речі, тим кримчанам, котрі відчувають дуже велику тривогу, радять передусім дбати про своє здоров'я. Це висипатися достатньо, отримувати їжі і вдягатися в чистий одяг. Усі ці речі у них є.
Кожна родина отримала конкретні контакти, координати, куди потрібно звертатися щодо переоформлення пенсії, ну, в Оболонському районі, щодо влаштування дітей у школу, у садочки.
Сумують за рідними. От Аслан сьогодні розповідав, що сумує за дідусем та бабусею.
Откуда ты приехал?
Аскаил, Аскима.
Крым. Да? А с кем ты приехал?
С родителями.
Тут спокійно?
Угу.
Только мама заболела, я ездил на школьном автобусе сама в Киев и вот это, ну, работать.
В школу.
Мгм.
Найбільше переселенців зараз їдуть до Києва. Тут кримчанам допомагає міський центр соціальних служб. До роботи соцпрацівників долучаються також і волонтери. Власними машинами вони підвозять біженцям усе необхідне, включно навіть із пральними машинками та меблями.
Ми зустрічаємо людей на вокзалі, даємо їм оголошення про те, куди можна звернутися з усіма телефонами. Якщо є можливість і бажання у сім'ї зразу відправитись в міський штаб, у нас є транспорт, ми можемо доставити людину. Звернулося 112 людей, які поселені в місця, визначені міською адміністрацією. Наше завдання – взяти під супровід сім'ї, в першу чергу сім'ї з неповнолітніми дітьми, під супровід центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Зараз, будь ласка, увага на екран, ви побачите важливу інформацію. Отримати допомогу з поселення можна на таких сайтах. От цей сайт Київської адміністрації, там є телефон 1515 по поселенню у Києві. Також є у соцмережах сторінки «Крим_SOS». І вичерпна інформація щодо соціальних пільг для переселенців є на сайті переселення.org. І адміністратори фейсбук-сторінки «Дом друзей» розробили спеціальну онлайн-форму. Її можуть заповнити і ті, хто потребує допомоги, і ті, хто може її надати.
Краще усього за декілька днів до переїзду зателефонувати нам або написати будь-якими можливими засобами. І ми тоді порадимо, куди якщо ще не куплені квитки, куди краще всього поїхати, куди купити, в який регіон поїхати. Якщо вже куплені квитки, то ми просто постараємося знайти найбільш компромісне рішення. Можна звертатись до нас на гарячі лінії. Це телефони 095 3777 014. Як мінімум, це житло на певний час, допомога з харчуванням, а також допомога в пошуках роботи.
Ну і також юристи підказують, що отримати фінансову допомогу як безробітні переселенці можуть, навіть якщо вони у Криму не встигли забрати свої трудові книжки, адже рішення відповідне можуть виносити ті суди, які розташовані саме там, куди переїхали кримчани. Ну і також гарна новина у тому, що туристичні агенції вже готові в Україні надати робочі місця тим кримчанам, які працювали у сфері туристичного бізнесу.